Доброго дня! З вами ваша Запорізька Molfarka. І так, ми робимо перший ритуал. Це ритуал на зцілення, на покращення здоров'я або на накопичення енергії. Він робиться з картою Зірка. Я вам дала, покажу вам в різних колодах, як виглядає ця карта. Карта Зірка. Ви берете з колоди карту Зірка. Нагадую, що для ритуалів бажано взяти окрему колоду. Можна, буде ритуал на гроші, там можна буде в гаманці носити карту. Тому можна взяти отаку маленьку колоду. Дивіться, різниця. Бачите? Яка різниця? Тобто ця колода, в принципі, ось в долоню поміщається. Така вона невеличка. Можете взяти таку собі окрему колоду, і вона у вас буде для ритуалів. Прямо просто для ритуалів. Ну, або велику колоду, неважливо. Ви маєте розуміти, що це має бути окрема колода. Отже, ми з вами беремо карту Зірка. Ну, я взяла собі колоду для ритуалів малесеньку, і я на ній вам буду все показувати. Беремо цю карту. Дивіться, ритуал. Він направлений на те, щоб якщо ви дуже сильно хворієте, ви можете позбавитися від цієї хвороби, допомогти собі швидше одужати. А якщо ви лікуєтесь від чогось складного, будь-які складні захворювання, цей ритуал допоможе вам швидше одужати, підтримати себе, допомогти собі вийти з цього такого складного стану. Частіше за все, коли у нас сильні такі складні хвороби, ми страждаємо психологічно, у нас немає сил боротися і бажання боротися. А за допомогою ритуалу ми цей стан включаємо, піднімаємо його. Отже, цей ритуал, він такий достатньо об'ємний, але він дуже круто працює. Його потрібно робити 28 днів поспіль. Тобто це така об'ємна програма, яка дає нам якийсь результат. Тепер наголошення. Ніякі ритуали не являються лікуванням. Ніякі ритуали не являються ліками. Ритуали – це ментальна, енергетична допомога собі. Ритуал допомагає розрядити негатив, допомагає підтримати психіку, підтримати ваше поле, підтримати згустки саме там, де у вас хвороба. Тобто воно його вичищає трошки.
Тобто, коли вам складно, боляче, важко, ви робите ритуал, ви набираєте собі енергію на одужання, силу духу, так би сказати, піднімаєте. Отже, коли вам потрібні лікарі, операції, будь-які маніпуляції, ритуали не являються лікуванням. Ви займаєтесь уже лікуванням фізичного тіла і додатково можете використовувати ритуал як підтримку саме енергетичну. Пам'ятайте про це. <laughs> Я вже в попередньому відео на початку я вам розказала, що в ритуалах важливо мати дорослу позицію. Прям дорослу позицію. Тому що коли ми роками накопичуємо якийсь негатив в полі, знищуємо своє фізичне тіло, і потім часто є надія, що якийсь один ритуал, маг, за желательно по скидці, за один раз вирішить всі питання за все життя. Це все вчос. Такого немає. Потрібно над собою працювати. Ну, про це потім. Переходимо до ритуалу. Значить, дивіться, він робиться саме на місячні фази, цей ритуал. Повний місяць він від чогось позбавляє, тобто, коли ми лікуємось від хвороб, то ми починаємо перший день робити на повний місяць цей ритуал. А новий місяць, це так новолуння, ми наповнюємося. Тобто, якщо у нас все нормально зі здоров'ям, ми просто робимо ритуал на наповнення енергії. І ми робимо отак от, коли ми лікуємося, це у нас повний місяць, коли новий місяць, ми наповнюємося. Тобто забираємо, приводимо в норму, наповнюємося. Так, тепер дивіться, ми починаємо роботу саме з появою першої зірки. Я дивлюся тут шпаргалку, щоб я вам все так покроково сказала, щоб я не пішла в філософію. З'являється на небі перша зірка, і ми починаємо робити ритуал. Дивіться, якщо на дворі пасмурно, ми просто дивимося місячні фази, ми дивимося захід сонця, і десь через там годину після заходу сонця з'являється перша зірка. Якщо ви знаходитесь в місцях, де дуже швидко темніє, наприклад, Кіпр, да, там сонце зайшло і через 5 хвилин уже темно, тобто десь хвилин через 20 вже з'являється перша зірка. А ми просто-напросто, ми можемо це погуглити, і ми просто плюс-мінус, та там неважливо там слідкувати, плюс-мінус ми дивимося оцей стан. З'являється перша зірка, і ми зразу починаємо робити ритуал. Ми сідаємо біля вікна, держимо карту в руках, Уявляємо, дивимося на зірку на небі, у нас тут зірка. Уявляємо, що місячне зіркове світло з'єднується з картою і починає окутувати нас, робить такий собі захист, наповнює поле саме цією зірковою, сильною енергією і світлом. І під час візуалізації ми маємо бачити, який колір іде. Можемо спеціально так візуалізувати якийсь колір. Золотий колір, він наповнює. А темні такі кольори, насищені, вони забирають, впитують в себе оцю всю хворобу, тому що колір хвороби, він такий темний, ну, частіше за все чорний, або такі якісь з червоним відтінком, сірі якісь такі структури. Отже, воно забирає, тобто ви уявляєте, як це світло заповнює ваше поле і забирає з вас хворобу, тобто воно анулює, анулює, анулює це все. Далі. Часто кольори самі по собі приходять. Тобто ви починаєте світло запускати сюди в карту, починаєте заповнювати своє поле, і вам приходить якийсь колір. Це взагалі круто, це розуміння, що ви прям гарно почали робити ритуал, що ви прям пішли от в цю класну, сильну медитацію. Ви можете собі під час ритуалу запалити свічечку, благовонія, включити музику медитативну. Тобто ви собі створюєте максимально класну атмосферу. Можна там прийняти душ, намазатись різними маслами і почати це все робити. Тобто <clears throat> прямо створіть дуже кайфову атмосферу для того, щоб ви могли це зробити. Далі. Ми це все наповнили світлом, все це візуалізували, і ми маємо в цей час проговорювати такі слова. Зірко, очисти моє тіло, зціли моє тіло, або називаємо орган, який потрібно зцілити. Своїм світлом. Зірко, зціли моє тіло, або, наприклад, печінку своїм світлом. Очисти від хвороби, наповни енергією життя та зцілення. Якщо ми накопичуємо енергію, то ми кажемо: зірко, очисти мене своїм світлом, наповни енергією життя, любові та зцілення. Можемо просити все, що завгодно, там, добробут і все, що нам потрібно. Наповнюємося.
Отже, отак. Тобто ви взяли, з'єдналися, проговорили, відчули оцю, ви маєте відчути, як ви заповнилися енергією, як ви очистилися, закінчуєте сам ритуал, він триває десь там 3-5 хвилин, коли ви зрозумієте, що ви прямо от все своє поле заповнили цією енергією. І на сьогодні ритуал закінчений. І так повторюємо 28 днів. Якщо вам потрібно просто наповнитися енергією, часто буває достатньо 1-2 днів. Ви самі розумієте. Дивіться, коли наповнюємося енергією, нам потрібно, наприклад, втілити якийсь супервеликий проект. Тоді маємо прям 28 днів, наповни мене енергією, наприклад, реалізації там мого бізнес-плану. Нехай в мене з'являться гроші на це, енергія на це все втілення і все таке. І тоді у нас от прямо ми маємо сильно. Якщо нам потрібно просто трошки підшаманити, ми можемо на правильний місяць, от там прийшов новий місяць, я хочу трошки підняти собі енергетику. Взяла один разок, зробила і дуже буде кайфово. Отже, якщо у вас будуть якісь питання, ви мені їх задавайте, пробуйте робити ритуал, розкажіть, як все пройшло, як вам відізвалось це і як взагалі ви наповнились, який був колір енергії. Гарного вам дня, гарного вам настрою! Я з вами, ваша запорізька мольфарка.